Ми знімали в церкві. В церкві я грав отця, до якого прийшла пара. Він каже: "Отче, дайте нам шлюб". Я кажу: "Ти що, ти з Іваном куми, не дам я вам. <laughs> Що ви таке говорите?" Ну і хто тебе пустить в церкву просто так? Але той священник прочитав сценарій, дав добро, благословив на зйомку.
Ого. Дописав пару приколів.
Так.
З власного досвіду.
І каже: "Дивіться, біля вас буде мій помічник, він буде, якщо що, покаже, де тут розетка", бо то ми вечором знімали вже після нічної, знаєш. <laughs> Приходить це його помічник, а я вже стою в рясі, з усім. Думаю, блін, що ж так холодно, хожу. Він каже: "Отче", я просто кажу людям, що ж дуже холодно, може, якоїсь кави, і він ззаді такий, дуже помічник. "Отче, чесно, дуже холодно. Може, кавгору?" А я кажу: "Ні".
Чекай.
І вони починають всі хіхікати, бо він думає, що я настоящий священник. І він ходить: "Отче, може, вам для образу кадило розпалити?" Ні, ні, ні. Та й думає, що ми будемо його розпечалювати? Хай думає собі. То він ходить, знаєш, там поправляє всі ікони, свічечки, все так, чоловік так включений. Я кажу: "Все, все, доста, я вже його як начальник". Я трошки курю, ну така, це, та й виходжу на вулицю, стою курю, і опять цей тінь ззаді. "Отче, не гоже". Я кажу: "Що не гоже?" Він каже: "Та парафіяни можуть ходити десь. Станьте за угол". Я думаю, слухайте, я начальник ще. Він же мене.
А ти йому кажеш, я після третьої привик курити.
<laughs>